Українські сили звільнили село на Харківщині. Водночас на Донеччині ворожі армійці в оточенні поблизу Добропілля. Тим часом на Херсонщині загарбники влаштували стрілянину між собою. Як результат, ліквідовано 21 окупанта. Підпишіться на канал "Сейчас", далі будемо говорити про все детальніше. Аналітичний проект Deep State повідомив, що росіяни, на жаль, просунулися в Зарічному на Донеччині та поблизу Маліївки Дніпропетровської області. Втім, є і хороші новини. Сили оборони досягли успіху, звільнили село Мирне біля Куп'янська, що на Харківщині. Речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов зазначив, станом на зараз росіян з Мирного відкинули. Крім того, він додав, що на цьому відтинку українські підрозділи продовжують просування вперед. Тепер до Донеччини. За словами Трегубова, під Добропіллям російські підрозділи опинились в оточенні. Зараз російські підрозділи, що пішли безпосередньо до Добропілля, ці клешні краба були відрізані та в оточенні, тому їм там бути ще недовго. Також речник зазначив, що біля Добропілля триває кропітка робота по знищенню окупантів. Російські підрозділи там все ще присутні і йде доволі кропітка робота по тому, щоб їх виловити і знищити, не дати їм з'єднатися із основними силами. Водночас військовий із позивним «Мучной» зазначає, що Покровський вектор і досі є одним із найгарячіших, ворог підтягнув додаткові сили. Їхні підрозділи вже вийшли у передмістя та намагаються прорватися безпосередньо до траси Е-50, що є для них стратегічною ціллю. Там точаться жорсткі бої і ситуація непроста. Ворог отримав завдання будь-якою ціною взяти Покровськ до кінця осені, тому тиск буде лише зростати, пише боєць. Попри шалений натиск, українські воїни завдають окупантам відчутних втрат. За словами Мучного, у районі Малинівки знищено ворожий БТР-80 та БМП-2. Північніше Воздвиженки уражено БМП-3 і танк, а північніше Нової Полтавки уражено ще один ворожий танк. Тим часом партизанський рух АТЕШ повідомив про резонансний випадок на лівобережжі Херсонщини. 19 серпня стався збройний конфлікт між підрозділами 127-ї розвідувальної бригади ворога та 24-го мотострілецького полку армії Росії. За попередніми даними, окупанти з 24-го полку відкрили вогонь по позиціях 127-ї бригади, а ті зі свого боку прийняли їх за українську диверсійну групу і підняли резерви, що призвело до хаотичної стрілянини. Результат – 21 загарбник ліквідований, ще 17 поранені. Тим часом український генштаб зазначив, що черговий російський сезонний наступ закінчився практично нічим. Попри заяви Герасимова, російські війська не здобули повний контроль над жодним великим містом. Натомість із початку року в безглуздих боях на Харківщині, Луганщині та Донеччині росіяни втратили майже 210 тисяч своїх солдатів убитими та пораненими, пишуть у командуванні. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Давайте ще про ситуацію на фронті, перед тим, як про Трампа ще поговоримо. Ось таку мапу публікують стосовно Добропілля і повідомляють про те, що були відсічені дві клешні, які росіяни намагалися тягнути до Добропілля. В районі Добропілля на Донеччині силам оборони вдалося зупинити просування росіян. Окремі групи окупантів навіть відрізані від постачання, тобто вони взяті в оточення. Про це повідомляє речник ОСУ Дніпро Віктор Трегубов. Про це він сказав в ефірі телемарафону. Говорить про те, що там ще вони залишаються групами в посадках, але оскільки вони відрізані від основного постачання основної своєї маси, це скоріше питання часу, коли вони там закінчаться. Ну і Deep State повідомляв про те, що вони ще там на початку серпня про те, що росіяни дійсно активізувалися на напрямку Добропілля. Чи можемо ми сказати, що ці дії наших Збройних сил України фактично зупиняють і найближчим часом ми якби дізнаємося про те, що наступ росіян в районі Добропілля зупинено? Що це значить для російської армії, враховуючи те, що вони кинули туди чималі ресурси?
Поки ще не зупинено в повному обсязі. Відбувається стабілізація цього процесу, і якщо от подивитися на цю мапу, яку ви представляли, то верхня частина, вона відрізана, і там йде дії Сил оборони України, частин підрозділу відносно того, щоб розсікти їх на маленькі фрагменти і знищувати, і захоплювати в полон, якщо вони не здаються, то от таким чином. Але ви ж подивіться, це було вклинення на 15 кілометрів. Якщо верхню частину там вдалося обрізати і знищити, то залишилось там 7-9 кілометрів, яка контролює Російська Федерація, і вони хочуть розширити цей плацдарм, це вклинення для того, щоб реалізовувати подальші плани, які вони мали, коли починали цей рейд. І тому, значить, інтенсивність боїв там продовжується, дуже висока, напружена, але це краще для Сил оборони України завдяки таким професійним діям, чим ця ситуація була там декілька тижнів тому. І, ну, є перспектива, питання для Сил оборони в ресурсах. Якщо було більше ресурсів, там з воєнної точки зору вони б це довели до завершення і швидко і ефективно. Але питання для нас в ресурсах, значить, слабка укомплектованість частин підрозділів Сил оборони України, ну і менше ресурсів взагалі порівнянно з ворогом по основним видам озброєння. Але головне – це військовослужбовці і укомплектованість наших частин.
Якщо ми загальну ситуацію на фронті оцінюємо, чи можемо ми сказати, що наступ росіян, оцей, який почався там ще, мабуть, наприкінці весни, ну тобто його так прийнято називати літнім наступом, але ми розуміємо, що в принципі їхній наступ не зупинявся весь цей час, тобто вони весь час намагаються просуватися, але чи можемо ми говорити про те, що він потихеньку вичерпується, враховуючи те, от, що зараз біля Добропілля, враховуючи те, що Покровськ стоїть, враховуючи те, що на Сумщині витісняють наші військові потихеньку, значить, росіян, враховуючи ті моменти, що от з'явилася інформація про те, що поблизу Куп'янська звільнили Мирне наші Збройні сили України. І наскільки ще вистачить у росіян ресурсу для того, щоб намагатися сунути? Чи все ж таки буде момент, коли вони підуть у певну таку затища?
Затища не підуть, поки у них буде ресурс. А ресурс, як відомо, тут йдеться от, по даним розвідки закордонних джерел, і сам генерал Сирський про це говорив, що накопичуються, і вони там формують, росіяни, до 12 дивізій, з яких два сформували, це серйозний ресурс. Якщо, значить, в першому етапі кампанії 2025 року ресурс використовували, який вони накопичили на кінець минулого року і взимку, то тепер, значить, вже реалізуються в літній осінній кампанії ресурси, які вони збирають в цьому році. Крім того, що вони призвали навесні свою молодіж до Збройних сил Російської Федерації, вона зараз провела вже підготовку і міняє тих більш досвідчених, яких вони фактично тиснуть, підписують контракти і заводять на фронт. То призов цей тепер робиться в Росії не тільки весною і на восені, а робиться цілодобово, тому що є потреба, і вони, незважаючи на те, що останній час зниження підписання контракту, але суттєво поповнюють все ж свої, за рахунок цього, підрозділи частини своїх збройних сил. І в зв'язку з цим треба чітко і реально оцінювати об'єктивну ситуацію, пов'язану з тим, що, ну, за цей рік вони завершили окупацію у нас Луганської області, йдуть напружені бої в Донецькій області, навколо, як ви вже сказали, Покровська, Константиновка, загроза атакується з трьох сторін, з-під Покровська, з-під Бахмута вони почали Новопавлівський наступ на те, щоб зайти, і бої йдуть уже на територію Дніпропетровщини, там перші на кордоні населені пункти. У них є просування на Ліман, тобто яке тут за зупинення? Поки, ну, я так точно такого не бачу. Інше те, що їм не вдається реалізовувати в тих темпах, в тих дедлайнах, в тих задачах по території, які вони хотіли би захоплювати, але вони повільно, ну, просуваються вперед. Активізація бойових дій відбулася на Запорізькому напрямку, вони там із-під Сумщини. А чому там не Сум? Там Сумщина, стабілізація, ну от на лівому флангі по рубежі, так, ми там Сили оборони звільнили 3 населених пункти, але на правому флангі там Яблунівку захопив ворог, населений пункт, і Юнаківка, йдуть дуже напружені бої, там хто володіє Юнаківкою, навколо будуть мати тактичну ініціативу. Там боротьба не закінчена, але як вони, так і з боку Сил оборони відтіля перекинули на інші місця, де є більша потреба. І вони перекинули по 15 тисяч плюс-мінус на під Покровськ одну частину, а іншу частину, де пособирали по іншим ділянкам, перекинули в Запоріжжя. В Запоріжжі просуваються, захопили Кам'янку і наступали на Степногорськ, знаходяться на окраїнах, намагаються його охопити з флангів. А від Степногорська до Запоріжжя 25 кілометрів дорога є, такі умови. Наші сили оборони вибили їх там групи, намагалися в саме місто заходити, от ці малі тактичні групи. Але бої там продовжуються, вони мають напружений характер. По Херсонській області, ну, на все в них сил не вистачає, але вони ведуть бої за захоплення островів в гирлі Дніпра. От, і таким чином підготувати якби базу для подальшого захоплення плацдарму на правому березі. Поки сил на це немає, але ми бачимо таким чином, що йдуть активні бойові дії на фронтах, ворог має стратегічну ініціативу, намагається її реалізувати, а у нас з кінця 23-го року ми не можемо, на жаль, зупинити їх просування по нашій території і захоплення, тому що треба піднімати потенціал Сил оборони України, це в першу чергу по особовому складу, а також по озброєнню, техніці і боєприпасам і самим, і з допомогою союзників.